Доброго дня, шановні батьки та гості! Ось і настав цей хвилюючий час, коли ми маємо відпустити наших любих діточок до школи. Попереду непростий шлях у нове життя, яке має навчити наших дітей усьому мудрому та найкращому. І перша сходинка – це навчання в школі, до якої вони підуть під дзвінкий шкільний дзвоник. І тому сьогодні, в такий важкий час, хочемо подякувати нашим захисникам за те, що можемо жити, працювати і радіти нашим дітям.
Біжать роки, невпинний час, і швидко дні ті пролетіли, коли в садочок перший раз ми привели тих малят не вміли.
Вони мужніли і росли, навчились нового багато. Тепер вони випускники, і їх запрошуємо на свято.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, Садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно, ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.